Вправа вісімсот двадцять. Запишіть у вигляді частки дріб. Ну що ж, стартуємо. Дивимося в першому завданні. У нас дріб сім дванадцятих. Записуємо його у вигляді частки. Це буде сім, що ділиться на дванадцять. Є. Далі в другому бачимо сімнадцять п'ятсот вісімдесят четвертих. То пишемо, це буде сімнадцять, що ділиться на п'ятсот вісімдесят чотири. Є. Ну і третє, одинадцять сьомих. Це можна записати як одинадцять, що ділиться на сім. Ось така частка. Ну що ж, ось таке просте завдання на запис дробу у вигляді частки. На цьому вправу завершено.